Хай! Я зараз вам буду показувати корисне відео. Якщо ви курите і вам плюс 18, ну коротше, якщо ви курите, вам дозволили батьки курити, то я вам розкажу один метод, щоб від вас не воняло тим запахом при батьках. Ну, що нам треба? Нам треба надягнути цей пакетик. Це буде виглядати по-дурному. Коротше, це буде виглядати по-дурному, але його треба надягати. Ну, можете і рушник, але я буду надягати пакет, ну, але раджу вам надягати пакет, бо того, що рушник дуже смердить, ну, рушник впитає цей запах сигарет і буде дуже смердіти. А ще, що я вам раджу, не куріть, бо то, ну, не можна курити. Коротше, надягаємо пакет на голову. Да, це по-дурному. Але не робіть так, коли ви при людях. Коли ви, наприклад, там вдома вийшли в туалет або кудись на двір покурити, то так робіть. Так не буде смердіти. Так. Що далі? Якщо ви правша, тоді надягайте рукавицю на праву руку. А якщо ви лівша, то на ліву. Але я правша. Ну, коротше, почнемо. Так. <clears throat> Але беріть, зразу вам кажу, резинову рукавицю. Я не міг знайти резинові, тому взяв зимову. Коротше, після цієї процедури, ну, після куріння ви знімаєте рукавицю і достаєте салфетки. Витирайтесь. Витирайте руки, бо запах, ну, все одно залишається на ваших руках. Якщо ви в футболці, тоді витирайте всю руку. Коротше. І коли ви вже, ну, повитирали руки там, тоді ви знімаєте цей пакет. І далі все одно на вас той запах. І тоді, щоб вже окончательно не воняло, ви берете духи. Так. І пшикайтесь. Після того, як ви попшикались, ви заходьте до хати, і від вас не буде воняти тим курінням. Фу. І ще раз повторюю, не куріть, бо тут дуже недобре. Коротше, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть в коменті. Коротше, пока.